Оце в мене такі туйки. Точніше, у дружини. А отак от і отак. Я їх а, закривав. Хто знає, у мене два дві німецькі вівчарки, і вони їх обсцикають. Тому я закривав, а зараз відкриваю, чищу та роблю підкормку. Так що, якщо у когось є собаки і туї, то рекомендую таку штуку робити. Ставити чотири ніжки і стрейч-пленкою обкручуєте. І тоді собаки не роблять свої гадкі справи, і вона не жовтіє, а виглядає зеленою. В противному випадку вона жовтіє знизу і пропада. Так що отакий лайфхак кому.